Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 24 по 26 квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Температура повітря по всій країні поступово почне підійматись. І я дуже радий, що це буде повільне потепління, адже погодні гойдалки вже відверто набридли. Наразі відомо, що у 13 областях очікуються доволі потужні дощі, які литимуть 2 дні, після чого потужність дощових опадів знизиться. 24 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 4 балів. Це доволі відчутний рівень. 25 і 26 числа магнітне поле Землі буде у повному спокої. Сила магнітної активності буде на рівні 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких областях і якого числа очікуються сильні дощі, а також максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 24 по 26 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 24 квітня. Саме у цей день в 13 областях литимуть доволі сильні дощі. Північ на Чернігівщині і Житомирщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 8 до 6 градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічний плюс 6, плюс 4. На Сумщині буде хмарно і накрапає невеликий дощ. У Київській, Житомирській і Чернігівській областях литиме дощ середньої потужності. Вітер східний доволі відчутний 7-12 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні від 14 до 12 градусів вище нуля. На Запоріжжі і в Миколаївській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 12, плюс 10. В Херсонській області в денний час від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічний плюс 12, плюс 10. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Рівненщині і Івано-Франківщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. В Закарпатській області і на Тернопільщині в денні години від плюс 12 до плюс 14, в нічні плюс 8, плюс 6. В усіх областях західного регіону України варто чекати на доволі сильні дощі. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 19 до 21 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 9, плюс 7. На Луганщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 8, плюс 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 12, плюс 10. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. В Дніпропетровській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 9 до 7 градусів вище за нуль.
На Полтавщині в денний час від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічний плюс 8, плюс 6. Відчутний дощ варто чекати на Вінниччині і Черкащині. На Полтавщині і в Кіровоградській області хмарно і невеликий дощ. В Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 24 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності буде на рівні 4 балів. Це відчутний рівень. Четвер, 25 квітня. Дощі різної інтенсивності очікуються в половині областей нашої країни. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна плюс 12, плюс 10. В Сумській області вдень від плюс 19 до плюс 21 градусу, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години від 15 до 17 градусів тепла, в нічні плюс 10, плюс 8. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічний від 12 до 10 градусів вище нуля. Дощі середньої сили литимуть в Житомирській і Київській областях. На Чернігівщині і Сумщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в темні від 15 до 13 градусів вище нуля. На Запоріжжі і в Херсонській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 14, плюс 12. В Миколаївській області в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 14, плюс 12. Відчутний дощ литиме на Одещині. Невелика мжичка покрапає в Миколаївській області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Закарпатті, Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від 12 До 14 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 8, плюс 6. На Хмельниччині в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі середньої сили. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 14, плюс 12. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, нічна від 16 до 14 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі плюс 19, плюс 17. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 11, плюс 9. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 13 до плюс 11. У Вінницькій області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Черкащині денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, нічна плюс 12, плюс 11. Відчутний дощ варто чекати на Вінниччині. В Кіровоградській і Черкаській областях покрапає невеликий дощ. На Полтавщині і Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 25 квітня сила магнітної активності 2 бали. Це невідчутний рівень. П'ятниця, 26 квітня. Цього дня невеликий дощ покрапає в західному регіоні нашої країни. У одній північній і одній центральній області також є висока вірогідність невеликого дощу.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна плюс 8 плюс 6. В Сумській області вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі від 10 до 8 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс 13 плюс 15, в нічні плюс 5 плюс 3. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічний від 9 до 7 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується в Житомирській області. В усіх інших областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17 плюс 19, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині вдень плюс 17 плюс 19, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Запоріжжі і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна плюс 12 плюс 10. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 10 плюс 12, вночі плюс 5 плюс 3. На Рівненщині і в Тернопільській області в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 5 плюс 3. На Івано-Франківщині, Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс 12 плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 17 плюс 19, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 22 до 24 градусів вище за нуль, в нічний плюс 17 плюс 15. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 20 плюс 22, вночі від 19 до 17 градусів вище нуля. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 3-8 метри за секунду.
Центральний регіон України, на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в нічні від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 17 до 19 градусів тепла, в нічний плюс 12, плюс 10. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. В Черкаській області в денні години плюс 14, плюс 16, в нічні плюс 9, плюс 7. Невеликий дощ очікується на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. 26 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.